Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
325-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про вибухи у Києві та ситуацію на Бахмутському напрямку прямі вімкнення наших кореспондентів чекайте вже за мить. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. У Києві вибухи, столиця України під ракетними ударами росіян. Звуки вибухів містяни чули до оголошення повітряної тривоги. Вони пролунали в Дніпровському районі Києва. Туди попрямували всі служби. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. Пізніше додав, що на нежитлову територію в Голосіївському районі впали уламки ракети. Потерпілих немає. ТСН стало відомо, що це музей пирогів. Нині там працюють відповідні служби. Близько 6-ї ранку вибухи чули і на Київщині. Заступник командувача сухопутних військ генерал-лейтенант Олександр Павлюк зазначив, що звуки вибухів, які мешканці Києва та області чули зранку, не пов'язані із будь-якими воєнними діями. Голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба повідомив, цитата, «На одному із об'єктів критичної інфраструктури маємо загоряння. На місці працюють відповідні служби. Попередньо без постраждалих». За словами заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, під час ранкової атаки зафіксовано влучання в житлову забудову в селі Копилів. У будинках місцевих мешканців вибито вікна. Інформації про потерпілих наразі немає, і ми чекаємо на ввімкнення кореспондента ТСН із Пирогова впродовж цього випуску. Зранку росіяни вдарили по Запоріжжю, ракетами поцілили по промисловому підприємству. Також ворог вкотре атакував Оріхів. Там зруйновано 3 будинки. А у Харкові вранці зафіксували 2 ракети С-300. Окупанти поцілили по критичному об'єкту інфраструктури. Очільник обласної військової адміністрації попередив про можливі аварійні відключення. І ворог продовжує завдавати ударів по Куп'янському району. Цієї ночі від прямих влучань у селищі Дворічна палали одразу 3 приватні будинки, господарчі споруди та складські приміщення. А напередодні від обстрілів там загинули 2 літні жінки. Загалом окупанти накрили вогнем щонайменше 20 населених пунктів. Пошкоджені школа, будинки та лінії електропередач. Росіяни завдали по Сумщині 55 ударів. Більшість із них ворог спрямував по Есманській громаді. Туди прилетіли 3 десятки мін та снарядів із градів. Ракетами із гелікоптерів росіяни обстріляли Краснопільську громаду, а згодом скинули 3 вибухових пристрої з безпілотників. За даними Сумської ОВА, в усіх випадках обійшлося без потерпілих. Росіяни знову били по Нікопольському району. Двічі за ніч із важкої артилерії накрили Марганецьку громаду. Випустили щонайменше 15 снарядів. Перший удар припав на прибережні території, другий по самому Марганцю. Потерпілих немає. Соледар – епіцентр боїв на Донеччині. Окупанти штурмують місто і намагаються відтіснити Збройні сили України з його околиць та прорватися до Бахмута. Це напрямок фронту нині найгарячіший. Яка ситуація там наразі, запитаємо у кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко, яка працює на передовій, і вона зараз з нами наживо. Вітаю, Юлю. Тож чи можна прогнозувати, як розвиватиметься обстановка довкола Бахмута?
Вітаю, Солю. Звісно, на Донбасі саме Соледар і Бахмутський напрямок зараз найгарячіші, бо це через Соледар окупанти намагаються прорватися на Бахмут. Але ось на цих кадрах видно, як на західній частині Соледару майорить український стяг. Тож не можна сказати однозначно, що місто повністю контролює русня, бо це неправда. Але вони дійсно лізуть як таргани, про це кажуть наші армійці. На цьому відео теж можна побачити, як окупанти намагаються закріпитися в районі Соледару. Здається, на цій ділянці фронту росіяни намагаються застосувати увесь свій мобілізаційний ресурс. Це поки їхня єдина перевага. Але наші армійці, а також наша артилерія просто розстрілює їх на підступах до міста, нищить сотнями. Основні бої зараз змістилися в район траси, яка об'єднує Соледар та Бахмут. Вона є стратегічною, саме за неї тривають найактивніші бойові дії, тому що окупанти намагаються її перерізати і тим самим перебити постачання для наших збройних сил. Спрогнозувати, як розвиватиметься там ситуація, зараз неможливо, тому що вона дійсно змінюється там щосекунди, оскільки активні бої там тривають щодня і цілодобово. Але не лише на цьому напрямку окупанти намагаються сконцентрувати свої сили. Ще одне важливе місто Донбасу – це Вугледар. Він неподалік Курахова. Там наші збройні сили просто на наших очах знищили кілька одиниць ворожої техніки, а також групу солдатів. І це вдалося не лише завдяки тому, як вправно стріляють наші артилеристи, а завдяки міжнародній підтримці, артилерійським установкам типу «Паладін», які також стоять на озброєнні НАТО. Як вони працюють, як прицільно стріляють по окупантах, прошу подивитися у нашому сюжеті. Артилерійська самохідна установка їде на вогневу позицію. У салоні самоходки екіпаж намагається зігрітися, а усередині металевої броні не тепліше, ніж на вулиці. Мінусова температура перетворила на шматки криги питну воду. Інеєм покриті й снаряди, якими от-от вже треба буде стріляти по ворогу. Сьогодні точка для пострілу – чисте поле. Гармата своїми гусеницями розбиває замерзлу землю та влаштовується для стрільби. Екіпаж самохідки розгортає її за лічені хвилини. Швидкість на передовій – запорука виживання.
Працювати стараємося бігом, того що дуже ясна погода, видимість. Противник завжди веде повітряну розвідку, застосовує такі дрони камікадзе, як ланцет.
Зазвичай в екіпажі гармати 4 людини. Та реалії сучасної війни змушують бути винахідливими. І поруч з артилеристами стрілець із зенітним комплексом «Ігла». Він прикриває небо над гарматою та хлопцями.
На всякий випадок, коли буде якась ціль, Ворожий безпілотник або гвинтокрил, або літак, щоб прикрити.
В руках у командира планшет, із нього він бачитиме, куди прилітають снаряди. Все тому, що за кілька кілометрів звідси у повітрі висить наш безпілотник. Він і є очі артилеристів.
Бачимо пряму трансляцію, але коли ми працюємо, ми свої роботи не можемо бачити. Ми тільки коректури і всі цілі забиті в планшеті.
Лунає команда «Вогонь». Перший снаряд калібру 155 міліметрів виривається зі ствола гармати. Він пристрілочний. Оператор безпілотника по закритому зв'язку повідомляє командиру гармати, що треба взяти кілька метрів вправо.
Є влучання?
Да, майже 20 метрів менше прицел зробили. То.
Ще один постріл. Гармату клинить на морозі, але хлопці до цього готові. Кілька маніпуляцій і снаряд знову летить у бік окупантів. Артилеристи відпрацьовують по позиціям росіян. Кажуть, то планові цілі. Тобто наша розвідка вже кілька днів як виявила ці ворожі окопи. Тож настав час їх знищити. Всього 4 постріли і 2 з них прямісінько у ціль.
Видача продуктів, каже, закінчилась в них печально.
Так, прицільно влучати по ворогу українським армійцям вдається не лише завдяки досвіду, а й сучасним технологіям. Те, що артилеристи працюють у зв'язці з оператором безпілотника, та й сама гармата, яка приїхала в черговому пакеті допомоги Україні з Норвегії, стріляє далеко та мітко.
Ця самохідна арт-установка із родини славнозвісного «Паладіна» САУ, яка досі стоїть на озброєнні у США та у НАТО, і тепер також воює в Україні. Тут на лінії фронту нині артилерійська війна, і саме перевага у ній найголовніша. А ця самохідка її забезпечує.
І не лише вона, а й кількість снарядів до неї. Лише США від початку Великої війни передали нам мільйон снарядів різних типів. До цієї гармати їх цілий асортимент.
Дуже велика модифікація боєприпасів, тобто починаючи осколкові є дистанційне мінування.
Таких знарядь в Україні очікують ще кілька сотень. Ці натівські гармати мають повністю замінити радянські у наших збройних силах. Ми воюємо іноземною технікою, але перемагаємо завдяки власним навичкам і досвіду, здобути який нас змусила Росія. Юлія Кирієнко, Сергій Трачевський, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Велика Британія ухвалила рішення про передачу Україні танків. Про таке пишуть одразу кілька британських видань із посиланням на джерела на Даунінг-стріт. Рішення нібито схвалив прем'єр Сполученого Королівства Ріші Сунак. Києву Лондон збирається передати так звані «Челенджери-2». Причому першу групу з 4 одиниць пришлють уже негайно, а ще 8 пізніше. І це буде перший випадок, коли західна країна відправить важку бронетехніку в Україну. Які саме танки надіслати, Ріші Сунак радився зі своїм Міноборони і, як пише британська преса, наголосив, що їхня передача в Україну має бути оперативним пріоритетом. Офіційно про передачу челенджерів мають оголосити наступного тижня.
Ранковий обстріл Києва відбувся найімовірніше балістичними ракетами. Про таке повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Точніше зможуть сказати, коли вивчать уламки збитих ракет. І в музеї Пирогів, це в Голосіївському районі Києва, який постраждав від ранкового ракетного обстрілу, працює кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Він зараз з нами наживо. Вітаю, Дмитре. То що ти вже встиг побачити і що кажуть працівники музею? Тобі слово.
Соломія, вітаю. На зв'язку Національний музей народної архітектури та побуту України на півдні української столиці. І, власне, що я тут побачив? Я тут побачив прекрасний зимовий ранок. Уламки, які ми вже в ефірі показували кілька хвилин тому, вже забрали для слідчих дій. І зараз тут нічого не нагадує про ранковий обстріл, але він таки був. І що саме тут сталося, ми запитаємо у директорки музею пані Оксану. Пані Оксано, у вас шикарна хустка і бачу, що посміхаєтеся. Розказуйте, що було вранці, власне, чи є якісь наслідки?
На щастя, ніяких наслідків для наших цінних експонатів і для, в першу чергу, для працівників і відвідувачів музею немає. Всі вчасно зреагували. Коли була оголошена повітряна тривога, всі сховалися в сховище. От, але ви ж знаєте, що осколки почали летіти хвилин за 5 до повітряної тривоги. Дуже дрібненькими осколками було всіяна частина музею. Ми зразу звернулися до поліції, до ДСНС, до швидкої, до всіх служб. Буквально через 10 хвилин вони всі були на місці. От всі осколки зібрані, зараз їх ідентифікують. На деяких збереглися цифри, номери, і я думаю, що буде дуже легко доказана приналежність цієї ракети, яка могла принести дуже багато шкоди. От.
Її було збито, власне, чи що рано?
Вона була збита. Це не ракета, яка влучила, це спрацювало наше ППО, і всі, які чули цей гучний вибух, це, власне, був, і вона була збита. І, до речі, була вона збита над місцем, яке не є заселеним. Це не житловий район, просто сюди вже долетіли оці дрібні осколки. На щастя, в цей раз обійшлося без жертв, обійшлося без руйнувань.
Ну і слава Богу, сьогодні християни східного обряду святкують друге свято, також другий праздник, як в цій пісні співається Святого Василя. І у вас заходи сьогодні не скасовані, тобто до вас можна приходити.
Так, тільки відмінили повітряну тривогу, ми знову відчинили музей для відвідувачів, і відвідувачі йдуть, їх все більше і більше стає, як ви бачите. Тим більше, що в нас сьогодні наша традиційна різдвяна феєрія, і всі наші відвідувачі зможуть насолодитися прекрасним вертепом, який ми створили для них. Вертеп сучасний. От, ви знаєте, що з тих часів мало що помінялося, тому що ми маємо новоявленого і, надію, скоро буде новопредставленого Ірода. От.
Мені здається, що я десь бачив це навіть обличчя.
Так, і я зараз попрошу нашого місцевого Ірода у кадр.
Невже оце?
От.
Я боюсь спитати, що б ви зробили, якби це був справжній Путін.
Ото краще не питайте, тому що ви знаєте мрію всіх українців і всього українського народу. Я чемно вихована людина, я не буду цього слова казати, але дай.
Ми залишимо, пані Оксано, це за кадром, але бачимо, наші телеглядачі, Соломія, Україна – це нація незламних, тому, звичайно, зберігаємо стрій, прямуємо до укриттів в разі оголошення повітряної тривоги, але віримо в ЗСУ і в перемогу України. Соломія.
Ну і всіх зі святом іще раз привітай від команди ТСН. Чекаємо на наступні включення від тебе, Дмитре, наживо. Із музею Пирогова був Дмитро Фурда, кореспондент ТСН, якраз розповів про те, що там сьогодні були за вибухи. Зокрема, була збита ракета і уламки потрапили на територію музею. І до втрат ворога. На сьогодні офіційні цифри від Генерального штабу такі. Ще мінус 500 у ворожій армії за минулу добу. Загалом кількість ліквідованих від 24 лютого загарбників уже понад 114,5 тисяч. За час повномасштабної війни Сили оборони України знищили 3104 ворожі танки і 6173 бойові броньовані машини. Успішно демілітаризовано і денацифіковано понад 2000 російських артилерійських систем, 437 систем реактивної артилерії та 219 систем протиповітряної оборони противника. Українські оборонці збили 276 гелікоптерів рашистів та 286 літаків, а ще знищили 4846 одиниць автомобільної техніки та цистерн із пальним. Та потопили 17 ворожих кораблів та катерів. Усе понівечене російськими військовими із табличками «Заміновано» на кожному кроці та боєприпасами, що стирчать із землі. Таке нині селище Велика Олександрівка на Херсонщині. Воно майже 7 місяців було в окупації. Росіяни почувалися тут господарями. Під дулами автоматів змушували медиків їх лікувати та заради розваги направляли гармати на будинок для літніх людей. Як виживали тоді і як живуть зараз там люди, кореспондентка ТСН Анастасія Невірна бачила на власні очі.
Замість зеленої озимої пшениці на полях згоріла військова техніка та вирви від російських градів. Обвуглені автівки на узбіччях і завалені електроопори з обірваними дротами. Так виглядає нині Херсонщина і дорога до колись заможного селища Велика Олександрівка. У березні сюди зайшли росіяни.
Зайшли вони як без преград, без нічого. Зайшли як до себе додому. Вони все знали, куди і машини поставити, все.
Пан Олександр прожив в окупації від першого дня, не міг виїхати через прикуту до ліжка матір.
На роботу приїхали на неділю вже вони гуманітарку ж нам вони з української території не привозили.
Каже, з порожніх будинків росіяни вигрібали усе підряд. Машини просто відбирали. Свою він розібрав, аби не дісталась ворогам.
Вони два рази фотографували, сказали, якщо десь машина дінеться, ми підірвемо гараж.
Ціни на продукти, що завозили з окупованих територій, були щонайменше утричі завищені.
Якщо сахар стояв 25 гривень на наших територіях, то тут він 75-80. Хліб 30-40 гривень стояв. Ціни, звісно, російські ціни були. Ну, ковбаса від 600 гривень кіло.
Те, що в російських на рублях, те в нас та сама сума, тільки в гривнах.
Лікарня чи не єдиний український заклад, який продовжував працювати в окупації. Більшість фахівців виїхали, до останнього трималась медична директорка, аж поки почали змушувати переходити під російське законодавство і вимагати лікувати своїх хворих.
На роботу це, мабуть, було після майських. Наші лікарі вертаються, є у нас. Вони зайшли 9 чоловік, 8 із автоматами. І задали мене питання: ви будете нам оказувати допомогу? У вас хірург, анестезіолог є? Ну, спитала, а якщо не будемо? Ну, вам буде дуже плохо. Вам буде плохо. У мене санітарка стояла в приймальному, вона так по стіночки і <laughs> опустилася.
Іншого разу, каже пані Лариса, окупанти приїхали натовпом і розграбували лікарню.
Ну, тому в серпні місяці заїхали вони машинами, тут повибивали всі двері, всі сейфи, думали, що там у нас наркотики, але там були тільки журнали. Ноутбуки вкрали, комп'ютери.
Ще одна розвага – направляти гармату на будинок для літніх людей, де були лише прикуті до ліжка пацієнти та кілька санітарок. Аби припинити це свавілля, пані Ларисі довелось, долаючи страх, іти до командира росіян і вимагати зупинитись.
Все, дом ветеран. Тут знаходилося, бачиш, ти там на візках 13 тоді було. Ну, фактично, 11 лежачих, двоє тільки ходячих. Отут була, отут в цих ось пушка, там стояв КАМАЗ. Я зайшла туди, всі отак ось, всі дрожать від страху.
Ледь іде, міцно тримаючись за руку чоловіка, Наталія Кобиляцька у свій день народження наступила на розтяжку поруч із власним городом.
Я вижу, как она загорается, и я понимаю, что мне деваться некуда. Я к дереву, да, я тут же к дереву так, и у меня между ребер прошло и внутрь сюда. Ну, удалили. Почку удалили, полжелудка, поджелудочную удалили. Хребет нарушенный, нога, ну ты шо.
Жінка згадує, її ледь врятували, бо в лікарні не було медикаментів.
Как они сказали, кровезаменителя немає, плазмы немає. В общем, они меня недели две, наверное, если не больше, на капельницах, что находили в больнице, это на капельницах меня вытягивали.
У жовтні ЗСУ вигнали окупантів з Великої Олександрівки. Сліди їх перебування тут добре видно і досі. Окрім розбитих будівель, повсюди зетки та написи російською на парканах, а ще собаки, що намагаються розгризти залишки російських сухпаїв. Однак, попри це, українського тут уже більше, бо синьо-жовті прапори з'явились із першими кроками українських військових по цій території.
Оцей флаг це з нашого Красного уголка. Його вперше ще рашки не встигли вийти 4 жовтня, а вже зранку Ліда Миколаївна із нашим водієм і слюсарем вивісили флаг.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Херсонщина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Це бої, які вже стали історією. Це зачистки, після яких у селах ставало нарешті безпечно. Це ейфорія від тих самих перших зустрічей. Це люди, які в боях стали героями. Історія війни, поранень та перемог розвідувальної групи «Браво».
Браво, до мене, до мене!
Сьогодні в марафоні «Єдині новини» вже в наступних випусках ТСН.
Російська демагогія схожа на водорості. Так прокоментував останнє засідання Радбезу ООН постпред України в Організації Об'єднаних Націй Кислиця, процитувавши американську професорку і письменницю. Головне – не дати їм розростатися. За кілька годин до нових ракетних ударів по цивільній інфраструктурі України країна-агресорка заявила на засіданні Радбезу, що готова і до переговорів, і до продовження воєнних дій. На цьому засіданні Україна закликала державу Радбезу ООН підтримати формулу миру і направити експертів для розслідування поставок безпілотників Росії. За останніми оцінками, загальна сума збитків, завданих цивільній та критичній інфраструктурі України, понад 127 мільярдів доларів. Голова Міноборони Німеччини Крістіне Ламбрехт йде у відставку. Про це повідомили одразу кілька німецьких видань, посилаючись на джерела в уряді. Стверджують, що це відбудеться вже наступного тижня. Можлива наступниця – її однопартійка Єва Хьогль. Ламбрехт неодноразово потрапляла в медійні скандали. Останні через новорічне поздоровлення. Журналісти гостро розкритикували її слова про те, що війна в Україні дозволила Ламбрехт познайомитися із багатьма чудовими людьми. Раніше західна преса анонсувала, що наступного тижня німецький уряд може оголосити про постачання до України леопардів, танків німецького виробництва. Чи вплине на це відставка Ламбрехт, кореспондентка ТСН Наталя Фібріх з Берліна розкаже вже у наступному випуску новин. Стовп вогню 50 метрів заввишки. У Литві вибух на газогоні. Ніхто не постраждав, пошкоджено дорогу і одну із ниток, що постачала газ із Литви до Латвії. Мешканців найближчого селища евакуювали. Полум'я взяла під контроль велика команда вогнеборців. Причини вибуху з'ясовують. Головна версія – технічна несправність, адже газогону було понад 40 років. Однак інших варіантів не відкидають.
The cause of
Причину вибуху встановлять після розслідування, яке вже розпочали. Тож найближчими днями ми чекаємо на відповідь.
Well, I think we are talking about the technical failure.
Думаю, це через технічну несправність, адже газогін доволі старий.
I mean, the pipeline itself is quite old.
Але ми, звісно, не можемо виключати інші можливості.
We're talking about the pipeline, which is about 40 years old.
Але, думаю, несправність – основна версія.
So I think it's very likely that it's a technological failure.
У будь-якому разі ми найближчими днями вже відновимо роботу труби.
And of course, we
Тепло для українців. Майже 400 надпотужних обігрівачів привіз до України американський бізнесмен Ерл Ірвін Мак. Частину розмістять у пунктах незламності Закарпаття, а інші відправлять на Херсонщину. Одна така теплова гармата здатна обігріти площу розміром зі шкільний спортзал. Прилади економні та безпечні, каже благодійник, працюють на дизельному паливі або газі і здатні підтримувати тепло впродовж 20 годин.
Попри маленький розмір, вони набагато потужніші, ніж можна собі уявити. Це тільки початок. Я можу вас запевнити, ми будемо возити їх тисячами, аби якомога швидше забезпечити теплом всю Україну. В найближчі тижні прибуде ще 200 таких обігрівачів.
Унікальні спальники для військових. Аби бійцям в окопах було тепліше, вінницький волонтер Григорій Жовмір зробив мішки із підігрівом. Вони з міцної водонепроникної тканини і підігріваються з павербанка. Вже кілька десятків таких спальників на передовій, а ательє Григорія не встигає відшивати нові, щоб задовольнити попит. Кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов розкаже про українське ноу-хау.
У цьому маленькому цеху робота не припиняється ані на хвилину. Чотири кравчині майже промисловими темпами шиють камуфльовані спальники на фронт. На перший погляд, це звичайний спальний мішок, але насправді він унікальний, переконує розробник Григорій Жовмір. Над ним технологи працювали кілька місяців.
Складається з декількох таких слоїв. Це перший – це водонепроникна та повітряностійка тканина. Другим є в нас термобар'єр, тобто це фольга. Після чого в нас йде синтапон 2 см. І після чого в нас іде 8 нагріваючих елементів та штучне хутро.
Аби в спальнику працювало опалення, достатньо звичайного павербанка. Саме він живить нагріваючі елементи. Технологія безпечна, запевняють в ательє, адже напруги в ній лише 12 вольт.
Ідея виникла випадково. Хотілося застосувати саме до цих спальних мішків якісь новітні технології, тобто альтернативні джерела живлення.
За одну зміну в ательє шиють десяток спальників з підігрівом. Робота тонка та філігранна, кажуть кравчині.
Дуже обережно потрібно обшивати, щоб не зацепити провід, не пошкодити його, бо якщо зацепити провід, один елемент уже працювати не буде. Елементи, <laughs> так скажемо, не дешеві.
Майже півсотні таких спальників вже на передовій.
Вдобний, теплий. О, температуру витримує до мінус 20. Буквально за півчаса нагріваєте, набираєте температуру, о, можете виключати павербанк.
Це відео зняли військові. Бійці демонструють, як кладуть мішок просто на сніг, вмикають павербанк та лягають спати.
Фома, вилазь.
Хватить грітися, бо я вже змерз.
Я дуже вдячний хлопцям, дуже дякую хлопців.
Частину спальників розробник продає, щоб закупити матеріали для нової партії. Їх ціна 3 тисячі гривень. Крім мішків з підігрівом, тут придумали ще спеціальний одяг, який добре лягає під бронежилет і теж гріє тіло павербанком.
Ось він вже загорівся.
Це вже, да?
Можемо переключити будь-який режим, але основний це якби найтепліший це червоний.
Ага.
І зараз.
Вже починає гріти.
На цьому в ательє, кажуть, не зупиняться. Зараз тут працюють над куртками і навіть устілками з підігрівом. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Наразі ставлю крапку у випуску і далі слово передаю моїм колегам, ведучі 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов уже в студії. І знаю, що ви говоритимете, зокрема, про вибухи, ранкові вибухи у Києві.
Так, ми чекаємо на прямому зв'язку речника протиповітряних сил України. Так само на прямому зв'язку з нами буде Бахмут. Ну а розмову почнемо із спілкування з військовим експертом. Тому дуже насичені найближчі півгодини. Залишайтеся з нами.
Все найактуальніше тільки в ТСН і в розмовних студіях марафону «Єдині новини». Ну а наступний випуск ТСН дивіться вже о 13-й годині. Чекаємо більше інформації також від наших кореспондентів про вибухи в Києві, інших містах і прямі ввімкнення. Все буде обов'язково Україна.